Хата-мазанка не просто дім, в якому проживала сім'я. Це окремий всесвіт, де народжувалися, росли, закохувалися, одружувалися, господарювали та помирали. У хаті втілювався весь життєвий простір і світоглядний всесвіт українця, що поділяється на три частини – земну, підземну і небесну сфери. А хата відображає ці сфери буття. Стеля – небесний духовний світ, стіни, вікна, двері – символи земного сучасного реального життя і спілкування з іншими людьми. Нижній ярус, підлога, поріг уявлялися як межа земного і підземного світів. Недаремно в народі кажуть: «Моя хата небом крита, землею підбита, вітром загороджена». У багатьох відомих художників, причому не тільки українських, є картини із зображенням української хати-мазанки. Це і картина Іллі Рєпіна «Українська хата», Архипа Куїнджі «Вечір на Україні», Василя Маковського «Український пейзаж з хатами», картина Сергія Васильківського «Козацький двір», ну і, звісно, робота української художниці-самоуки Катерини Білокур «Хата в Богданівці». Новозбудована хата ставала повноцінним житлом лише після розпису її стін. Ці розписи на білих стінах української хати перетворювали її на справжній витвір мистецтва. А якщо заглянути всередину, то здивуванню не буде меж. Там ті ж візерунки, що і зовні, а також вишиванки і рушники, наволочки і скатертини, і все в узорах. Також в світлиці представлені предмети побуту давнини та речі домашнього вжитку – глечики, мисники, столи, корзини, ліжко, свічник, каганець, іграшки та багато інших речей. Тож ми раді вітати вас у нашій світлиці. Традиційна українська хата здебільшого складалася з однієї великої житлової кімнати. Важливо зауважити, що основних сакральних центрів в хаті було два – це піч та покуть. Зразу ж біля вхідних дверей з правого або лівого боку знаходилася піч, зроблена з глини або цегли, обмазана глиною, побілена крейдою та ще й розмальована рослинними візерунками. Зокрема, піч прикрашали малюнками в сім'ї, де були на виданні дочки. Піч була великою за розмірами, інколи займала до четвертої частини житлової кімнати і виконувала багато функцій. В ній готували їсти, Варили, смажили, запікали, пряжили, пекли хліб та пироги, сушили садовину, груші, вишні, сливи, яблука, а в холодну пору на печі спали. Спеціальні допоміжні засоби для приготування їжі розповідають про інші заняття наших предків – ковальство, столярство. Тут представлено хлібну лопату та рогача, щоб витягати горщики з печі. Ліворуч від печі у хаті знаходиться мисник, у ньому посуд – глечики, кружки, дерев'яні ложки, глиняні миски. По діагоналі від печі в кутку знаходиться святий кут, красний кут або покуть, тобто другий сакральний центр хати. Тут розміщуються ікони, а також особливо цінні речі – свічки, свячена вода, молитовні книги, фотографії родичів, а також дідух. В кожній українській хаті на покуті був портрет Тараса Шевченка, що замінив заборонені тоді ікони. В хатньому інтер'єрі стіл відігравав не меншу роль, ніж покуть. Стіл мав принести в оселю статки й злагоду. За всіх часів було найбільшою святістю, коли лежав на столі хліб. Хліб був мірилом життя. Будь-яке свято не обходилося без паляниці. Вважалося святотатством, коли стіл був голим, не застеленим спеціально витканим обрусом. Прядіння з вовни, льону, бавовни – одне з найстаріших ремесел. Як же отримували з коротких волокон безперервну тонку нитку? Її скручували за допомогою веретена. Зверніть увагу на підлогу. В нашій світлиці підлога сучасна, а в давніх хатах вона була глиняною. Іноді на ній розстеляли домотканні килимові доріжки, як у нашій світлиці. Практично у кожній селянській хаті стояли дерев'яні лави, що могли бути нерухомими і рухомими. Лаву часто використовували як місце для спання, за необхідності приставляючи до неї ослінчик. Ослони відрізнялися від лави меншими розмірами. Основним місцем для спання у сільській українській хаті до середини ХХ століття був піл, тапчан. Його розташовували між причілковою стіною і піччю. Наприкінці XIX століття заможні господарі почали замінювати піл дерев'яними ліжками. В середині ХХ століття вони вже стали доступними для більшості селян та різнилися лише декоративним оформленням. Спали на таких ліжках, застеляючи сіном та накриваючи зверху рядном, а прикрашали ліжко підзором і рушниками. Гордістю кожної оселі був вишитий рушник.
Від сивої давнини і до наших днів, і у радості, і в горі рушник був незмінною частиною нашого добробуту. Рушники висіли скрізь. Без рушника не обходилася жодна подія у людському житті. Рушники несуть красу із глибини віків. Недарма в народі говорять: тримай хату, як у віночку, а рушник на кілочку. І ще, хата без рушників, як родина без дітей. А подивіться, де висять рушники – над вікном і над дверима, на покуті. Це обереги від усього злого, що може зайти в дім. З давніх часів важливою річчю в хаті була бабусина скриня, якій належала особлива роль збереження родовідної пам'яті. Основне призначення скрині – тримати в ній переважно жіночі речі. Боючись зурочення, її завжди зберігали замкнутою і обов'язково, де б вона не стояла, прикривали рядном або іншою накидкою. На скрині ми з вами бачимо вишиванку і ляльку-мотанку. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували одяг, а особливо вишиту сорочку. Бо вірили, що вона захищає людину від усього злого. Вважалося, що сорочка, яка прилягає до тіла, є провідником магічної сили, яка є у людини. Водночас це і оберіг. Українську вишивку називають молитвою без слів, а сорочка-вишиванка є головним оберегом людини. Українська вишиванка – це те, без чого важко уявити українську культуру, побут і історію. Кольоровими нитками вона вплетена у наші традиції. І найважливіше те, що українська вишиванка, маючи вікову історію, не втратила своєї популярності і до сьогодні. Більше того, нині можна з впевненістю говорити про відродження українських традицій у сучасній інтерпретації. Найдавніший зразок оберега – лялька-мотанка. Наші предки клали її у колиску до новородженої дитини. Ляля забавляла дитя, допомагала йому пізнавати світ. Аби оберіг нікого не нагадував і не завдавав шкоди, робили його безликим. Замість обличчя на голові мотанки зображували хрест, символ сонця і плодородної землі. Українська світлиця представляє собою оригінальну пам'ятку історії українського народу.
відвідавши яку кожен може зануритися в історію українського народу, вивчити його традиції, звичаї та побут. Зібрані експонати сприяють формуванню у молодого покоління національної свідомості, патріотизму та любові до рідної землі. Тож запрошуємо всіх! Нехай на наших життєвих рушниках завжди буде більше сонця, квітів і червоного кольору. Хай щастить!